Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І я продовжую записувати відео про те, як ми приїхали в Німеччину, де ми проживали, в яких таборах і взагалі який шлях ми пройшли до сьогоднішнього дня. Всім, хто не бачив першу частину, я запрошую подивитися її за посиланням під цим відео. Ну а зараз ми дивимося другу частину, так що вперед, поїхали! В минулому відео я казала вже, що в цьому таборі була прачечна, але ми туди свої речі не носили, тому що е, люди звідти забирали речі або полиняні, або, знаєте, вони сіли на декілька розмірів менше стали. Е, тому ми туди не носили свої речі, ми прали їх руками, але люди, які жили там вже одинадцять-дванадцять місяців, то вони користувалися цією прачечною. Е, хочу сказати, що українці в цьому таборі до двадцять четвертого року не приймали. Там, здається, їх почали тільки приймати в двадцять четвертому році, і то дуже короткий такий маленький період. Тому цей табір створювався для інших переселенців з інших країн. І ми там проживали буквально там до місяця, затримувалися люди з України, я маю на увазі, а ось з інших країн там прямо жили, знаєте, там по року, навіть більше року там були, тому вони користувалися прачечною. В цьому таборі готувати самим не можна було, як я вже казала, в минулому знову ж таки відео, нас там годували. І годували, в принципі, доволі таки нормально і навіть було так смачно. Коли ми приїхали до табору, нас взяли таки на облік, звісно ж, і вже це ми приїхали в неділю, а у, здається, у вівторок, так, у вівторок нам видали перші кишенькові гроші. Це було, здається, нас було два чоловіка, і на двох нам дали сто шістнадцять, здається, євро і тридцять сім центів. Це було, здається, за період трішки більше тижня. Там видавали гроші з вівторка по вівторок, і так як ми приїхали в неділю, нам вже врахували плюс понеділок, ну тобто наступні тижні нам давали трішки менше. Вже не пам'ятаю скільки, але на двох за оці, здається, вісім днів нам дали сто шістнадцять євро там з копійками. Звісно, в цьому таборі мені було чому дивуватися, тому що жило дуже багато національностей всяких, і у кожного своя культура, свої звичаї, і іноді такі звичаї просто вибивали тебе з колії, і ти не міг зрозуміти, чому так, а не інакше. <laughs> Наприклад, зранку, коли ти заходиш у туалет, а туалети там були жіночі і чоловічі окремо, і також душові були окремі. До речі, там кожного ранку приходили люди, які прибирали ці приміщення, і як я зрозуміла, що ті люди, які проживали там, вони могли і підробляти в цьому таборі, тобто вони прибирали, щось там працювали в їдальні, ну, коротше, вони там ще могли і підробляти. Так от, люди приходили, кожного дня прибирали, як бачите, доволі чисто, молодці, прибирали, все було чистенько.
І от зранку заходиш, все сухо, все чисто, а до обіду з'являється якась калюжа посеред туалету. Я не могла зрозуміти, звідки та калюжа. Я ходила по кабінкам, заглядала, може десь щось протікає, може з бачка десь там лється вода, або там з-під унітазу десь, під рукомийнику. Коротше, я не знайшла нічого, звідки б текла вода і звідки ця калюжа з'являлась, я не могла зрозуміти. Поки не натрапила на один випадок, коли я зайшла у туалет і стояла, мила руки біля рукомийнику, і я у дзеркало, яке висіло напроти мене, побачила, що забігла дівчинка у кабінку позаду мене. І е, потім я в дзеркало побачила, що з-під кабінки лється вода. Я не могла зрозуміти взагалі, звідки вона там взяла ту воду, тому що там, окрім як з унітазу, більше не було звідки взяти її. І при тому я не чула, щоб там був оцей шум змиву, тобто вона не нажимала на бочок нічого, але вода чомусь текла. Ну, трішки пізніше е, я вже дізналася, звідки та вода. Я ні в коєму разі не засуджую, не кажу, що це погано, але, наприклад, у мусульман є таке, ну, я не знаю е, точно, але вони, здається, не користуються туалетним папіром. Вони, е, в них так прийнято, що після кожного походу у туалет вони повинні підмитися. Е, вибачте, що я так з вами е, відверто про це розмовляю, але що було, то було. Е, це ні в якому разі не погано. Гігієнічний душ в туалеті – це взагалі дуже класна річ, і вона повинна стояти у кожному туалеті. Так от, вони брали просто пляшки, такі звичайні пляшки пластикові, набирали водичку і ходили з ними в туалет. Але підмивалися вони чомусь не на унітаз, а на підлогу. Ось це було дивно просто. Я не могла зрозуміти, чому вони роблять так, а не на унітаз. І тому до вечора там просто була величезна вже калюжа в тому туалеті, і просто її неможливо було не переступити, не переплигнути. І, до речі, у нас були окремі тапки, в яких ми ходили по кімнаті, а інші е, тапки, в яких ми ходили до туалету, тому що е, після оцих калюж нести це все до себе в кімнату ну, зовсім не хотілося. Тому ось така дивна ситуація. І чому вони, ну, чому вони не робили це на унітаз, як ви думаєте? Я не знаю. Інше, що мене здивувало, це дівчата. Вони були, я не знаю, з якої країни, вони були темношкірі і вони були з якихось племен. Там жили люди з, з племені з якогось.
Е, Вони, здається, були, ну, мені так здається, що вони були мусульманки, тому що вони також покривали голови. І ось ці дівчата, вони облюбували сходини. А сходини були такі металеві, знаєте. І от поки було тепло, вони прям сідали на цих сходинах і сиділи там годинами. Але в один день ми якось прокинулися і стало прям, ну, дуже холодно, тому що коли ми приїхали, було тепло ще дні чотири, мабуть, ми ходили в літньому одязі, а потім так різко похолодало, що прям стало і така мряка, і дощ пішов, і температура знизилась, там щось було плюс тринадцять, щось там таке, щось плюс п'ятнадцять. Ну, стало дуже холодно, дуже холодний вітер був. І ось ці дівчата, що ви думаєте, вони так і продовжували сидіти годинами на цих сходинках. І мені дуже було дивно, що вони собі під попи не підкладають взагалі нічого. Вони були одягнені дуже таку легку, е, я не знаю, як це, накидки якісь такі були, чи плаття, ну і юбки також, але воно було з такої легкої тканини, що воно просто нічого не захищало. Вони надягали такі якісь кофтинки, і, і ще, що було дуже дивно, те, що дуже багато людей ходили. Коли ми вже вдягли е, ботинки, е, вони ходили у в'єтнамках. І це мені було дуже дивно. Я дивилася, в мене просто ми куталися, тому що дуже було холодно, а вони просто, і, і знаєте, вони так були, значить, покрита голова, потім вони були в таких довгеньких платячках, легеньких дуже, зверху якась кофтинка, а ноги голі і у в'єтнамках. Ну, це дуже дивно виглядало, при тому, коли йшов е, такий, знаєте, дощ, а вони оце в в'єтнамках, калюжі, холоднющі, ну, коротше, і було ще таке, що я виходила, а дівчата там, знаєте, так поперед дому так було насипано щебню дуже багато. І е, там був такий острівок невеличкий, де росла така рідка травичка. І дівчата ці посідали на цей щебень, а на травичку поклали простирадло і просто грали в карти. І на оце простирадло вони, замість того, щоб їх покласти під попи собі, <laughs> щоб не замерзнути, вони грали в карти і кидали на це простирадло карти. А самі сиділи на землі, просто на щебню. Вони могли сидіти, там такі були, знаєте, плити бетонні, вони сідали на бетонні плити. Ну, тобто, я взагалі не знаю, як вони не хворіють. Діти бігали там просто, така холодрига була, вони бігали просто роздягнуті. І це було нормально. Я не знаю. Я дуже, до речі, часто зустрічаю в Німеччині дітей, які просто, от іде мама, щоб ви розуміли, плюс три, дощ, це дуже холодно і противно. Іде мама, вона вдіта в шапці або капюшон накинутий, в неї така тепла куртка, вона йде в таких тепленьких штанцях, у ботинках і несе дитину, яка просто без шапочки. Дитинки, щоб ви розуміли, місяці два-три.
От, е, і старші також, е, старших також дітей вони так само водять, але навіть дво-тримісячних дітей вони так носять, розумієте? Вони без шапочки просто, е, і вони оце їх так несуть, голі ніжки, в яких та, якихось там таких шортиках, якісь пінетки маленькі вдіті, а ножки голі, і оце така холодіна. Я не розумію. І ось ці дівчата також оце сиділи на цих, якби наші українки сіли, трішки посиділи на ось такому бетоні, просто на холодній землі, ну це просто хвороб було б, ну, вище даху просто, мені здається. Навіть і чоловіки також, якби сіли на таку холодну землю, ну, тобто геморою собі гарного б заробили. А ці сиділи просто годинами, ось я там зайшла, наприклад, там прийшли ми з їдальні, я зайшла, поки там туди-сюди, через годинки-дві я виходжу, а вони як сиділи, так і сидять. Я не знаю, чому вони не хворіють. <laughs> Я не розумію. Ні, це добре, що вони не хворіють, але це дуже дивно. Проживали ми в цьому таборі два тижні, і за ці два тижні нас, здається, два рази збирали і нас питали, куди б ми хотіли поїхати жити, або чи є у нас тут родичі в Німеччині, до кого ми приїхали. Звісно, я казала, що в мене є тут родичі, я б хотіла жити ближче до них або в одному місті з ними. Тому мені дали трансфер, це називається, такий листок на те місто, де я повинна була далі проживати, їхати. Були такі люди, які ні до кого не приїхали, вони були при... самі тут, в Німеччині, тому вони їх розселяли вже на свій розсуд. Тому деякі люди від Кельна могли попасти десь і до двохсот кілометрів, десь вони отак могли їхати. За день до того, як ми повинні були виїхати з табору, нам дали трансфери, це такі листки, де був вказаний маршрут, куди нам їхати. Ну, коротше, і ми по цьому трансферу могли їхати добу безкоштовно на будь-якому транспорті Німеччини. І це було дуже зручно. Звісно, що так як у мене тут живуть мої рідні, вони нам допомагали, ми були постійно на зв'язку, вони нам підказували, куди нам іти, на який потяг сідати, на який автобус сідати, як нам доїхати. Ну, коротше, вони дуже велика їм подяка за це, тому що вони прям нас вели постійно і до сьогоднішнього дня нам допомагають. А тим людям, які, звісно, були самі, їм було важче добратися, тому що коли тобі дають трансфер, вони просто дали тобі все, завтра зранку, о п'ятій ранку, збирайтеся всі тут, підписуйте ще щось там, що ви виїжджаєте, і все, ти виходиш за ворота табору і добирайтеся, як знаєте, їдьте куди хочете. Тому дуже важко, коли ти не знаєш німецької мови, коли ти не вмієш читати німецькою мовою, взагалі ти не розумієш, як користуватися загальним транспортом. Це дуже важко добратися до того місця, де ти повинен далі проживати будеш. Але було ще таке Знаєте, така дивна система, що коли тобі дають цей трансфер, от ти, ти должен доїхати до місця призначення е, е, і там зареєструватися в Ратхаусі. Ратхаус – це е, мерія, можна так сказати, ратуша, мерія. І ось ти в мерії цій повинен будеш зареєструватися. Але потрібно брати до уваги, що мерія працює, ну, до тринадцятої нуль нуль, це максимум. Тобто в дванадцять вони вже можуть бути зачинені. І якщо ти не встиг добратися до місця призначення до цієї години, ну, я не знаю, як люди виходили з таких ситуацій. Ми приїхали вчасно, тому у нас не було ніяких проблем з цим, але були люди, які приїздили, і вже там все було зачинено. Якось вони там виходили, шукали якихось людей, щоб їм допомогли влаштуватися. Ну, коротше, ми приїхали вчасно, нас там зареєстрували, задали там ще питання знову. До речі, знаєте, як цікаво, коли заповняєш там анкету, і там такі питання, тобто ти повинен, помимо того, що ти повинен ем, написати там, звідки ти, там дату народження, ну, тобто ці базові всякі там питання, там помимо цього ще є така графа «Ваш зріст і ваш колір очей». <laughs> Я не розумію, навіщо це потрібно, прям колір очей. Мені зрозуміло відбитки пальців, мені зрозуміла якась інша інформація, а от зріст і колір очей, колір очей взагалі не розумію, навіщо. Ну, ось такі питання в нас там були. Так от, коли ми приїхали, нас зареєстрували, ми заповнили, значить, анкету, нам видали якісь документи, і потім зайшли два чоловіка. Е- і вони нас забрали, посадили в бусик і повезли кудись, повезли. <laughs> Коли ми приїхали, ми побачили вже також модульні будинки це були, їх там стояло два біля школи. Це був, було містечко Нідершпрокьофель, називалось це містечко, воно таке невеличке. І там також були е, два будинки, це був такий як невеличкий табір. І, до речі, вже тут нам прям, ну, от повезло з умовами. Це були, до речі, нові будиночки, які відкрилися, здається, якщо я не помиляюся, навесні того, того ж року, двадцять четвертого. Тобто цей табір був прям новий. Ось такий коридор. Я буду тихенько розмовляти, бо люди ж та саме ось наша кімната. Це коридор. Тут чоловічий туалет і жіночий туалет.
<clears throat> Тут туалет. Ось наш туалет. Користуємося. Ось наша кімната. Ми користуємося ним. Отаке. Ось. Умивалка. Ну, туалети. Через стінку, а там, там душ. Ну там зараз хтось є, тому я зараз не буду поки знімати. Це наш душ. Зараз я гляну. Ні, нікого немає. Це наш душ, це наші душові кабінки. От, оце такі, коротше, чистенько, ми прибираємо самі все. Коротше, у нас тут дежурство, все, це рукомойнички, все-все-все. Нас завели, нам показали, де буде наша кімната, нам дали ключі, відкрили, завели. Так, ну ми на місці вже. Це наша кімната, це наша постіль. Постіль вся нова, подушки, простирадло, матрац, тож також і на другій постілі. Значить, от ось такі кроваті стоять, ось таке віконечко, зачиняється теж оцими жалюзями. Тут обігрівач стоїть, тут ось розетки є. Значить, от, оце наша кімната.
И шкафчики хорошие.
Да, значить, тут у нас є, я правда не знаю, це нам, типа, тут залишать, бо воно нове, воно все нове. Ми не знаємо, чи воно тут остається потім, чи вместе з нами їде, <laughs> коли ми будемо переїжджати.
Пусть тут все остается.
Тут швабра, тряпочка, мітьолочка, совочок, тут відеречко, туалетні пак... Ой, ці мусорні пакети. От, потім у нас є посуда ось сюди, така ось сюди є тут у нас кастрюлька, сковородка, ножи, вилки, тарілки, все це, оце, оце, тільки, опять же ж, я не знаю, це залишаємо потім чи забираємо. Це постіль Пашина і моя. Значить, це шкафчики.
Моя белая.
Це шкафчики, ось так вони відчиняються, і тут оце кладеш свої вещи. Потім холодильник.
Холодильник. И с той стороны.
А, він з цього відкривається, значить, ось холодильник. Ось такий. Ми його протремо трошечки і будемо користуватися. В коридорі кухня, там туалети, кухня, е, значить, за нашою комнатою, там ще декілька комнат, закріплена определенна, короче, печка. То есть з других комнат нею користуватися не можуть. Точно так же нашою туалетною кабінкою. Тоже тільки ходимо наша комната, там є ще там три, по-моєму. Короче, на кабінку чотири комнати чи що. Це нам видали, короче, ось сюди Для унітазу моюще, це для пола ми, мить поли. От в цьому стаканчики, коротше. Також була кімната для прання. Тут усе прачечна. Стоять ось машинки пральні і сушилки. Можна сушити. Ось така невеличка, але добре облаштована. Сушилка, до речі, дуже корисна річ. <laughs> Я її спробувала тільки тут в Німеччині. Звісно, я про неї знала, що є такі сушилки, все. Але ми собі не купували, тому що якось нам було не потрібно. Але коли я тут її, нею скористувалася, я зрозуміла, що це просто дуже класна річ. Її потрібно мати кожному. <laughs> Там була кухня, де було, скільки там, чотири плити, були е, мийки ці, і все було нове і дуже було класне. Тому там ми вже проживали дуже гарно. Це е, кухня. Чотири мийки. Наша мийка ось. Ось. І наша печка ось. Теж п'ятнадцята квартира. Вмикається, вимикається, коротше, ось так. Стіл, де можна готувати. Нас заселили на перший поверх цього табору. Значить, на першому поверсі були українці, багато було українців, але з нами ще там проживали родина із Сирії. Це були чоловік, дружина вагітна і ще двоє дітей, двоє синів у них з собою були там. Потім е, проживав хлопець темношкірий, він був із Франції і розмовляв французькою мовою. Було дві дівчини з дітьми, з маленькими, і одної, і другої були дівчата. Е, у одної звали дівчинку Осамеді. Е, на жаль, як звати маму, я не пам'ятаю, а дитину її було звати Осамеді, і їй десь було рочки чотири, мабуть, десь так. Іншу дівчину звали Моніка, і в неї дівчинка взагалі була, їй там щось один рочок, здається, був, вона ще там тільки-тільки почала ходити, з соскою бігала. І дівчинку, цю маленьку її доньку звали Мікейла. Дуже смішна дівчина, вона любила заходити, коли я там на кухні щось готую, вона до мене приходила з соскою і прийде, і оце, знаєте, по смітнику там лазить, з мусорки все витягує, і потім я в неї давай забирай, це така дуже, знаєте, така потішна <laughs> дитина, класна. Чи важко жити з людьми інших національностей? Так, важко, тому що в них деякі речі, вони вважаються нормальними, коли ми це вважаємо ненормальним. Наприклад, одна з дівчат Е, ну, ці, що дітки в них маленькі були, от вона завжди приходила готувати їсти, і там стояв такий здоровий стіл, за яким там можна, ну, люди місили тісто, там готували щось, там кришили там цибулю, там, ну, таке готували. Коротше, вона завжди сідала на цей стол е, попкою своєю і ставила туди свою доньку Осамеді, ставила обутою, вона ходила по тому столу, і ми завжди з нею прям, ну, ми не ругалися на початку, а потім вже навіть і поругалися, тому що вона взагалі не хотіла слухати про те, що на стіл не можна сідати. Ми їй почали пояснювати, що тут люди кладуть свої продукти, тут місять тісто, тут щось кришать, а ти ставиш дитину свою обутою і плюс ще й сама сідаєш. Ну, коротше, це була просто битва титанів, і українці відвоювали все-таки право туди, щоб вона не сідала. <laughs> Ну, молодці. А так, в принципі, ми всі проживали дружно, навіть там е, пригощали один одного своїми стравами, наприклад, е, сирійці щось готували, вони могли дати попробувати. Е, Моніка дуже така привітна була, вона також мене пригощала там всякими своїми стравами. В них, до речі, було дуже дивне блюдо. Коли вони готували, відкрив... всі відкривали у нас на поверсі, всі відкривали вікна, тому що якийсь такий запах був цікавий, я прям не знаю, чим воно це пахло. Ну, пахло це так м'яко кажучи, але там щось вони кидали, якась трава, потім сушені голови риби. Е- дуже багато вони гострого кидають, прям такий, знаєте, перець, оцей чилі-чилі такий, <laughs> знаєте. Вони прям таке гостре, я не знаю, як вони його їли. І щось іще, якусь чи приправу, чи що вони таке кидали, що воно прям таке воняло, знаєте, так, ну, дуже неприємно. Ну, якщо люди таке звикли їсти, їм це нормально. Хтось не переносить запах е, е, борщу, і що тепер, хтось його не любить, і інші країни не розуміють, на, наприклад, наші страви. Ну, нічого, е, всі готували, всі мирилися. Ну, коротше, дуже добре було, коли були свята, ми збиралися, наприклад, восьме березня, ми там накривали столи, ось я вам показую відео, ми накривали столи, сідали на вулиці, співали пісні, дуже весело було. Там був з нами хлопчик, наш сусід, який грав на гітарі, і він там нам грав, ми співали. Ну, коротше, дуже весело було. Так, ось наші приготування до восьмого березня. Ось такий у нас стіл. <clears throat> Отакі бутербродики красиві, із сельодкою, із шинкою. Та вообще, і ось сюди салатик луковий, і ось сюди тут рукула з горішками. І тут ось сюди всякі всячина, вкуснячина. І тут вкуснячина, а і тут ось сюди ніжки, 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 красуньки, клас. Ну, тут ще ніжки жаряться, а там в духовці ще стоять ніжки. Коротше, Отак от. Новий рік також е, організовували. Взагалі я, знаєте, така, от вони всі посідають, наші українці, посідають, нікого немає. Виходиш, нікого немає. Ну так скучно. Ну чому всі сидять по норкам? Всі по кімнатам щось, ніхто не виходить, щось я не, не розумію. Я оце починаю ходити по кімнатам, стукаю так: привіт, яйця є, є, давай сюди. У вас мука є, є, давай сюди. І таким образом я збирала продукти, потім брала всіх остальних, кажу, а тепер пішли пекти пиріг і будемо робити, е, увечері сядемо, поп'ємо чай з пирогом. І всі такі, а, класно, і ми всі так збиралися і так проводили вечори. Е, свята якісь, дні народження празднували, ну, тобто було дуже гарно і весело. І так ми прожили в тому таборі півроку. Ми туди заїхали десь на початку жовтня, а виїхали в кінці березня. Досі спілкуємося з людьми, з якими ми там проживали. У нас там є одна жіночка, вона досі проживає в цьому таборі. Ось це людина-дизайнер, я, я її так і підписала у себе в телефоні, вона в мене так і є підписана дизайнер, тому що вона от просто її хлібом не корми, дай їй щось поприкрашати. Вона все, що де не знаходила, вона приносила в цей табір, вона там вішала і ялиночку, вона все-таки молодець-організатор, вона красиво дуже почала прикрашати наше подвір'я, вона там висаджувала квіти, деревця якісь, ми там прибиранням е, займалися, ну, тобто е, хаусмайстер, ну, чоловік, який працював в цьому, та він і працює зараз, мабуть, в цьому таборі, він був там головний, всі питання вирішував, якщо в нас виникали, ми могли до нього звернутися, і він їх міг вирішити або допомогти. Він дуже дивувався і він казав завжди, що українці, ви дуже такі дружні, ви такі трудолюбиві, молодці. Ми доглядали за своїм подвір'ям, ми доглядали за своїми, за своїм житлом. Ну, тобто йому дуже це подобалося, він міг на нас покластися, ми були відповідальні, так що ми молодці. <laughs> На цьому я буду закінчувати своє відео, але буде ще третя частина, в якій я розповім, як я знайшла цю квартиру, в якій проживаємо ми зараз з родиною, де я її шукала і взагалі, що очікує вас, коли ви переїжджаєте в Німеччині на квартиру. Так що залишайтеся зі мною, тисніть вподобаєчки, тисніть на дзвіночки, щоб не пропустити е, нові відео. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я ж буду вдячна вам за ваші коментарі, і якщо ви щось знайшли спільного в моєму відео, або вас, можливо, щось зацікавило, або якісь питання, коментуйте, будь ласка, я з радістю вам відповім. І взагалі діліться своїм досвідом. Так що чекаю ваших коментарів і дякую вам за перегляд. Ще побачимося. Па-па!